Він попросився до Ізюму, він каже, я хочу це фотографувати для історії, робити фото, художнє фото.
Мгм.
І от фото, де могили з чотирма номерними знаками, свіжа, ще не закопана.
Мгм.
Земля свіжа, її можна потрогати.
Мгм.
Могили, де поховані чотири покоління, чотири, дев'яносто один рік і чотири роки. І всі, всі чотири покоління, вони поховані там.
Мгм.
А, це не поховані, це кинуті, за, прикопані. Тобто таке. І це в мене перед очима. До військових. Я якщо не місяць не їду, в мене, мені пи-, а, щоб побачити, що ми, де ми, що в нас коїться. Бо якщо б жити в Києві і не виїжджати, можна а, трошечки ем, забутися.